Вітаю вас, глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит. Це у нас досить цікавий анбокс, так як в кінці буде дуже важлива інформація. Прошу вас, додивіться це відео до кінця, ну а якщо ви ліниві, то просто перемотайте. У нас сьогодні Жилліман, надав мені його підписник. Хто пам'ятає з відео про пошту, я його показував, його пошта так пом'яла, ну, там все я розказав про упаковку, про нюанси з поштою, про ось це, як він вижив. Йому повезло більше, ніж декому. Чим же ця мініатюра цікава? В нас є три ливничка, базюка шістдесят міліметрів, інструкція, але ж ви скажете, та Жилліман уже всіх є, або Жиллімана всі бачили. Ну, сам бек мініатюри нема сенсу розказувати, так як ви, скоріш за все, знаєте, хто це такий. А якщо ні, то Вахапедія вам в помощь. Шукайте по віки, шукайте лор, шарьтеся. Далі. Що я вам хотів показати? Кроме того, що я вам його покажу, сама ця моделька, я її зберу, надам на покраску, і вона піде на благодійний аукціон, і всі кошти, з які ми за нього отримаємо, ми передамо на армію. Тож цим, ця моделька буде особлива. Дивимося. Ось такий у нас класний Power Sword, я не пам'ятаю, як він точно називається. Відмічу тут всюди ось ці окантовочки Геральдика. Привіт, ті, хто фарбував тисячу синів, це те ж саме. Далі. Бронепластинки, просто подивіться, скільки тут геральдики, скільки тут маленького декора. Жилліман так нормально собі броню прокачав, поки лежав. Далі. Це я ще не зрозумів, що це. Це, скоріш за все, елементи броні зверху. Це вже його рукавичка з болтером, силова перчатка. Є в нього ось такий класний е, трубчик хаосита. Ну, цю штуку я б навіть на найта свого закинув десь на базюку. Далі, є в нас вогне ці саме факели. Просто подивіться, наскільки вони деталізовані. Просто два декоративні факела. Не буду жартувати, якщо Абадон у нас був Абадон голий, то Жилліман у нас Желя безногий. Я його надалі буду так називати. Хоча з Абадоном було весело. Зборка, де ти, по суті, маєш модель, яка в поддоспешнику, і ти просто поверх одяга одягаєш йому броню Термінатора. Це було дуже весело. Не знаю, яка зборка мене тут буде чекати. Кулачок у нього дуже класний, мені подобається. Так, камера фокус. Хоба. Далі, наплічнички в нього просто офігезні, гіпердеталізовані. Я стільки деталізації, ну, в Абадона не бачив, але тут просто жах, скільки тут всього. Дивіться. Навіть цей е, орел на бекпаку, скільки тут всього. А, тут просто постійно якісь окантовочки, якісь фіндіфлюшечки. Далі. Навіть базюка, ви просто подивіться, сама база, яка в нього, ну тут шматки орлів будуть. Тут буде наш трубчик валятися. Так, там якийсь гаєчний ключ, не знаю, може на щось то відсилка, чи не зрозумів. Так, це в нас орел, який буде на базі. Ще ось у нас печаті чистоти, ствол для болтера. Так, і останній ливничок.
Що у нас тут? Тут його Iron Halo. Так, наче психут. Ось так ця штучка виглядає. Елементи бекпаку. Так. Броня, броня, не зрозуміло, що куди йде. Так, ногонагрудник. Голови. Голова, до речі, збирається цікаво. Ви берете голову, вклеїте до неї ще дві половинки збоку. О, в мене є цей біц, але я не знав, звідки він. Тепер я знаю, що це голова Жиллімана. В мене от така штука є вже в біцах. І бекпак просто, моє уваження, просто подивіться, який архаїчний древній бекпак у нього. Тут ще бачу магазин для болтера. Ну, дизайн тут дуже древній. Це мені в ньому подобається. Так, дивимося. Так що це у нас було по Жилліману все. Ну і ще раз вам скажу, що цю міньку я зараз почну збирати. Я її зберу, на каналі будуть фотки а, в телеграмі. Мініатюра ця поїде до художника, і потім я скину посилання, як вона буде готова, на аукціон, де ми її виставимо. Так що дякую вам за перегляд. Дякую вам всім, що підтримуєте мене. В описі я залишу посилання на інші YouTube, теле, YouTube канали, саме по тематиці Вархаммера, типу The Beggar Guardsman, Грай Торби. Там буде багато чого цікавого. Дякую всім за перегляд, всім щасти!